І в епіцентрі логіки і стресу, де все змішалось, рідне й чуже, цінує розум вигуки прогресу, душа ж скарби прадавні стереже. Рух військово-історичної реконструкції та фестивалі в історичних місцях Європи і в США є неодмінною ознакою культурного життя цивілізованого світу протягом останніх 30 років. Суть і цілі цього руху полягають у відтворенні військових та побутових реалій минулого на тлі пам'яток архітектури та на полях минулих битв. Ватерлоо в Бельгії, Бородіно в Росії, Грюнвальд в Польщі, Лейпциг в Німеччині, Булонь у Франції, Геттісберг у США. Всі зазначені міста стали місцем відтворення історичних подій за нинішніх часів, звісно, у формі театралізованого дійства. В Україні першим таким містом став Кам'янець-Подільський, одне з найдавніших головних міст Поділля, яке належить до визначних явищ європейської культури. Сьогодні Кам'янець – сучасне місто з притаманною йому міською метушнею, але є у ньому дещо таке, що повертає нас у минуле, змушує зупинитись і замислитись. Кожна вуличка, кожен будинок старого міста береже в собі спогади про часи, коли вони були не тільки свідками, а й безпосередніми учасниками тріумфів і поразок українського війська. Вони й нині промовляють сучасникам історії життя, злетів та падінь своїх героїв. Саме тут, при співпраці Кам'янець-Подільської міської ради та Департаменту воєнно-культурної антропології Товариства археології при Київському національному університеті імені Шевченка стало можливе проведення фестивалю «TERRA HEROICA».
Впродовж трьох осінніх днів учасники з Польщі та Чехії, Росії та України відчули себе частиною живої історії, поринувши в епоху старовини. Основна дата відтворення – Жванецька битва і кампанія 1653 року, під час якої штурмувалася Кам'янецька фортеця. Для міста визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького – велика історична подія. Тож організатори мали на меті відтворити і максимально приблизити саме цю епоху. Як науковці, так і любителі на рівні аматорських реконструкційних груп фанатично віддані історії люди, що до дрібниць знають всі деталі життя, побуту тогочасної епохи.
Якщо казати про наш Київський реєстровий козацький полк, відомо, що козаки були в першу чергу не так вправною кавалерією, як все-таки вправною піхотою. Тому піхотне озброєння реєстрового козака обов'язково включало в себе мушкет. Мушкет, самопал – це все назви, так би мовити, різних стрілецьких систем кінця 16-17 століття. У нас в клубі представлено всі наявні на той час види такої стрілецької зброї. А саме кремінні пістолі, ударно-кремінні мушкети з ударно-кремінними замками, є гнотові мушкети і є три колісних мушкети. Це найскладніша зброя того часу, але вважалося, що вона найнадійніша, але вона найдорожча. До нас представлено таким чином всі види зброї, які були характерні для того часу. Якщо казати про західноєвропейських мушкетерів та московських стрільців, їхня основна зброя – це гнотові мушкети. Ну і так само холодна зброя. У козаків це в першу чергу шаблі, у польської шляхти, звичайно, шаблі, а у мушкетерів і стрільців західноєвропейські шпаги та рапіри.
Спираючись на архівні відомості, наукові дослідження та археологічні матеріали, такі об'єднання відтворюють одяг, спорядження, озброєння, вивчають статути відповідних армій та особливості воєнного мистецтва певної історичної доби. Від найменшого гудзика на одязі до техніки фехтування, від копії шаблі до мушкета – все повністю має відповідати духу і філософії епохи, що відтворюється.
На мені амуніція такого малоросійського шляхтича, тобто більш-менш такого заможного, бо я самі походив походи і замовив собі гузики позолочені, там десь з черкеса зняв кінжал, ось, тому я більш-менш таки російськований. Взагалі це не дуже добре, але ну, така в мені фабула. Інші козаки мали бути проще. Шабля, Кинжал, лядунка з набоями, кошель, власні речі там. Зараз покажу, який мав бути козак, мав бути з собою. Тобто має бути лишка, виделця тільки почали використовувати, бо взагалі їли руками або лишками. Видельці – це такі французькі вироби, але я як по фабулі, в принципі, міг брати участь у 30-річній війні в Європі. Звичайно, такі шаблі, котрі були на озброєнні в козаків. Вона таки трошки польського такого угорського типу, вона кована. Козаки робили самі або забирали вбитих. Це карваші захисту руки. Це зброя також належала, певно, якомусь шляхтичу польському, вбитому десь там під Корсунем. Ось. І я собі її забрав. Використовували панцерні і польська гусарія. Як шляхтич маю на себе сигнета з власним гербом рогаля, щоб можна було запечатувати листи до коханої.
Городяни та гості фестивалю з неприхованим здивуванням та захопленням милувалися костюмами з минулого, зброєю, виготовленою сучасними майстрами у відповідності до музейних експонатів. Мушкети, самостріли, шаблі, піки, сокири – все зразка 17 століття. І навіть не кожний експерт з першого погляду міг би відрізнити копію від оригіналу.